Пане Петро, пропоную розпочати з вас сьогодні.
Ну, я думаю, що це означає, що ймовірність укладання угоди на даний момент для президента виглядає достатньо низькою.
Чому?
Я думаю, що, в принципі, ми з вами розуміємо всі <laughs> за великим рахунком чому, що весь потік різноманітного інформаційного спаму, який ми спостерігаємо вже тривалий час, про мегауспішні переговори, величезні прориви, колосальні просування і якісь там неймовірні звершення, що вони насправді достатньо слабко описують ту реальність, яка існує реально на цих самих переговорах і, власне кажучи, яка нас оточує. Я думаю, що, в принципі, про успішність діалогу з Росією кожен українець міг пересвідчитися на основі масштабів обстрілів території України від початку цього року, яке, власне кажучи, наклалося на ці самі переговори. Ну, м'яко кажучи, це не зовсім вписується в логіку деескалації. Я думаю, що це не є якесь велике дипломатичне відкриття, що якщо ти хочеш якимось чином йти шляхом якихось там домовленостей, значить, домовленості означають деескалацію, ти поступово в цю деескалацію входиш. Тобто ти відповідним чином знижуєш відповідний рівень напруги, потім переходиш до якоїсь деескалації, до якихось домовленостей, чого, м'яко кажучи, ніхто і близько не бачить. От. І, власне, я думаю, що це і відображається в цій, як то кажуть, позиції, що це, власне кажучи, от, відображає реальний стан перспектив укладання цієї самої угоди зараз.
Дякую. Прошу, друзі.
Дивіться, я не сильно зрозумів в цій заяві, по-перше, фразу про «змушу свій народ прийняти угоду». Ну, тобто, як це буде виглядати взагалі, як можна змусити українців прийняти угоду, винести, типу, її на референдум, ну, тоді це не примушування, тоді українці якби будуть вирішувати, підходить чи не підходить. Хоча я неодноразово казав, і я буду стояти на цьому, це моя позиція, очевидно, я не розумію, яким боком взагалі до цієї історії всеукраїнський референдум. Тобто це абсолютно маніпулятивна, неправильна і антидемократична історія. Є президент, верховний головнокомандувач, є Верховна Рада, вони всі легітимні, жодних питань немає. <clears throat> Вони повинні приймати рішення з приводу того, як, в якому форматі, коли буде закінчуватися війна. Ну і з врахуванням, звісно, передусім наших Збройних сил. Але Збройні сили роблять якби практично, а фіналізують все це вже політики. Перекладати <laughs> якусь відповідальність на українців і казати, що ну от тут є такий варіант, він типу не дуже, але ви, будь ласка, за нього проголосуйте. Це неправильна історія. І Чим скоріше, мабуть, Банкова це зрозуміє і, мабуть, відмовиться від цієї тези, тим буде краще. Тому що я навіть не бачу, як практично можна провести референдум. Ну, щоб прийшло, перше, половина громадян України від зареєстрованих. В той час, як нас 6 чим-то мільйонів знаходяться за кордоном, з них там мінімум до половини це люди, які мають право голосувати, і як вони це будуть робити, ну, слухайте, просто всі так люблять малювати такі гарні моделі, але коли ти трошки опускаєшся вниз, ти бачиш, що ці моделі відразу, ну, сипляться, оскільки там безліч практичних аспектів, і вони, ну, неможливо просто їх реалізувати на сьогоднішній день. Теза про те, що, ну, краще там продовжувати, як там, хороша війна, ніж поганий мир, я зараз перефразовую, це ж не цитата, очевидно. Я просто бачив, що багато хто розкрутив це саме в такому форматі. Це теж маніпуляція, тому що президент мав на увазі насправді інше, і його логіка, яка зрозуміла, що якщо нам нав'язують якусь погану історію, то ми не будемо цього підписувати. Все, ну це ми це знаємо. У президента є в цьому повна підтримка, якщо подивитися на результати опитувань щодо того, як українці ставляться до завершення війни. А так, це констатація, що Україна готова, ми готові йти на певні компроміси. Я не називаю їх поступками, тому що це компроміси, але не готова Російська Федерація. Тому питання треба задавати навіть не Росії, питання в даному аспекті треба задавати Сполученим Штатам. Вони виступили, ну, посередником, і Трамп, якщо хоче довести цю ситуацію до кінця, от зараз просто пішли чутки, що він може, типу, і там в Атлантик писали про це, да, теж, що він може психанути і сказати: чума на обидва ваші, <laughs> значить, будинки, я виходжу, значить, з переговорного процесу. Він може вийти тільки на галявину Білого дому. З переговорного процесу він не вийде, тому що він настільки туди, по-перше, вліз, і він настільки вже впливає на внутрішню політику в США, що вийти і сказати «я не зміг», ну це відразу собі в дві ноги зробити постріли і сидіти, чекати перманентного імпічмента, який йому будуть влаштовувати після 3 листопада просто в режимі нон-стоп.
Нон-стоп.
Да. І тому не треба нас оце лякати, що він там щось махне рукою, кудись піде. Це і самі американці люблять оце, знаєте, так, підживлювати цю історію. Ну, теоретично він, звісно, може це зробити, теоретично. Але я ще раз кажу, що якби він хотів реально от таку позицію зайняти, йому треба було просто не починати. А оскільки він вже почав, йому це прийдеться доводити до логічного завершення. Тому це така констатація от того, що зараз відбувається. Хоча до самої статті, звісно, там є питання. Я деякі речі, наприклад, би на місці людей, які готували президента і потім, мабуть, вже вичитували матеріал, да, в такому форматі не подавав.
Наприклад.
Ну, там багато, насправді, питань. Навіть ця теза про хорошу війну, поганий мир, ну, перефразована. Я просто ж бачив, як із нею вчора скористалися. І мене складно назвати прям великим прихильником Володимира Олександровича, але теж виривати з контексту якісь там слова І якби їх розганяти, ну це неправильна історія. Да?
Ну, є підґрунтя.
Да, тому що я же кажу, що люди, якщо хтось це готував, тому що я не сильно вірю, що вони не вичитували цю статтю, значить вони, мабуть, хотіли якийсь меседж передати, ще якісь там речі. Да? Ну, треба було це зробити, або, можливо, це було зробити якось м'якіше. Або там та ж історія з колишнім главою Офісу президента, так як вона подана, це теж дуже така показова історія, і явно ж в офісі читали, хто там за інформаційну політику відповідає, ну це не дуже досконала робота, давайте так скажемо.
Ну, мабуть, пан Литвин зараз.
Ну, мабуть, я не знаю, там же ж зараз чорт ногу зломить, хто за що, куди і так далі. І от ще один маленький момент з приводу того, що там росіяни пропонують американцям, да, я просто наперед вже скажу. Я не сильно розумію, як вони обіцяють повернутися до долара, якщо вони від нього і не відмовлялися. <laughs> Тому що зрозуміло, але політичний момент, політика – це прекрасно, але для того, щоб мати реально якийсь вплив і реально заохотити американців, треба мати економіку трошки більшу за економіку штату Каліфорнія.
Тут політичний момент, тут заява сама. Ну, вона їм, перепрошую, зараз не потрібна. Краще, гірша, там питання битви з Китаєм на території Росії.
Зрозуміло. Ну, я до чого веду? Я веду до того, що всі ці історії, що росіяни там 12 трильйонів доларів, угоди і так далі, це все просто бла-бла-бла, яка дуже сильне передвиборче.
Вибач.
Трамп, звісно, може покачати цю тему, але я до чого веду? Що це навряд чи може стати для Трампа таким аргументом вийти і сказати саме президенту України, що ви винні в затягуванні, значить давай, віддавай Донбас, і ми тоді все закінчимо, бо в мене там 12 трильйонів на підході, я не знаю, як їх взагалі, значить, ну, оприходувати, да?
Що з ними робити?
<laughs> А ти мені якби в цьому заважаєш. І хочу нагадати, що президент Трамп вже рік, навіть більше трошки, да, є президентом, він підписував дуже багато різних угод, він їздив по різним країнам світу. Американці нещодавно порахували, який вихлоп від цих угод. Я не буду називати цифру, тому що вона в межах статистичної похибки. Так що Трамп вміє дуже гарно підписувати якісь угоди, але забуває сказати, що вони будуть реалізовуватися впродовж десятиліть і не давати такого ефекту. І, до речі, це жодним чином не відображається взагалі на його рейтингу, так як він би хотів. Якби це ще працювало, от тут США, до речі, від України відрізняються. В нас, ми ще це згадаємо, історія там зі скелетоністом, ще якісь речі. Така реакція підлаштуватися, зробити правильні заяви, хопа, там рейтинг довіри підріс. Ну, слухайте, 60 чим-то відсотків, цим навряд чи може похвалитися довіри, я маю на увазі, да, похвалитися багато лідерів західних демократичних країн, в яких немає війни, і все прекрасно з економікою. Трамп теж, можливо, б так хотів, але не виходить і не вийде.
Можна невеличку ремарку просто, значить, стосовно цього референдуму, моя версія, значить, чому це все і навіщо це все.
Пане Петре, ви хотіли доповнити? Да, да, прошу.
Як подає російсько-українську війну адміністрація Трампа?
У них принциповий підхід, який Трамп особисто повторює регулярно, що це особистий конфлікт Путіна і Зеленського. Він постійно це повторює. У них страшна ненависть, Зеленський має підписати угоду і так далі. Тобто, от, ну, чомусь два політика щось не поділили. А можна зібратися, укласти якусь угоду, десь там провести кордон, ну яка ж там різниця? Там, ну нехай там Зеленський віддасть якийсь сарай, там, як то кажуть, Путіну, там старий велосипед і машину, Путін задовольниться, все буде прекрасно, всі будуть щасливі. Тобто це отака позиція. Ну і відповідно постійно треба нагадувати, що якби це, м'яко кажучи, не якийсь особистий конфлікт двох політиків, там, чи там трьох політиків, чи 10 політиків. А це достатньо серйозна міждержавна війна із відповідною кількістю жертв, руйнацій, наслідків і так далі. Тобто я це таким чином бачу, хоча я можу в цій ситуації і помилятися, але я думаю, що ніхто не буде заперечувати цю таку тенденцію Трампа і його адміністрації постійно все зводити до якогось особистого конфлікту перших осіб України і Росії, який можна легко вирішити, просто уклавши якусь чергову угоду, десь там щось поділившись, обмінявшись, щось на щось вимінявши і так далі, і тому подібне.
Ну, я скажу чесно, пане Петре, перепрошую, що відрефлексую, пане Іване, sorry.
Да.
Я не бачу такої тези червоної лінії, яка б мені засвідчила, що Білий дім займає таку позицію.
Take your time.
Так Трамп мільйон разів це сказав. Особисто не... Да.
Sorry, я вас уважно слухав.
Да.
Це не визначає загальну лінію політики Білого дому по відношенню до Росії. Те, що Трамп часто говорить дурниці, ну, я про це говорю ще з моменту його виборчої кампанії. Ну, перепрошую, це рефлексія.
Ні, я з вами тут можу до певної міри погодитись, але все ж таки це повторює не лише Трамп, це повторюють всі люди з його команди.
Давайте ми...
Значить, там якийсь там конфлікт особистий, якісь там особисті непорозуміння, особиста ненависть і так далі. Ну не буде там хтось із команди Трампа казати те, що суперечить прямо якійсь політиці Трампа. Був один, значить, <laughs> цей самий Кіт Келлог, да? Коливався трохи в плані лінії. Де він? Ну, його немає, да? Тому що він там почав казати щось не зовсім те, що...
Отклонился от линии.
Да, отклонився від генеральної лінії. Генеральна лінія там достатньо, достатньо чітка, що, значить, знову ж таки, Венс, да? От ми за те, значить, там, нехай вони укладуть угоду, там відновлюють відносини, торгують, значить, ми за те, щоб вони відновили торгівлю, це Венс повторює постійно. Значить, тут, ну, знову ж таки, все дуже просто, значить, уклали угоду, торгують, всі задоволені, всі, значить, щасливі. Так що це у них достатньо послідовно, у них ця лінія.
Ні, я не буду адвокатом Трампа, повірте, ну, абсолютно ні. Прошу, я сказав свою думку.
Ні, я просто хочу сказати, і це, як на мене, я прекрасно, і при цьому я впевнений на 99%, що Трамп Сам прекрасно розуміє, що це не якийсь там особистий конфлікт Зеленського і Путіна, якесь там особисте непорозуміння. Він розуміє, що там все набагато серйозніше. Але от він це все повторює для того, щоб показати, дивіться, це дуже легко вирішується, нехай швидко підписує угоду. Причому тут і зараз, от хай там що завгодно підпише, значить все, проблема вирішена, значить мир, щастя і так далі.
Дякую, прошу, пане Іване.
Давайте спробую я. Я піду з кінця. Мені сподобалося, що ви мені накидали завдань, мені буде трішки простіше.
Фіналізувати.
Да, починати важче. І так, мені сподобалося про 12 трильйонів доларів, які кинули росіяни. Вони дійсно чітко зловили, як міркують американська адміністрація. Чим більше цифр, тим круче. Неважливо, чим вони підкріплені, головне накидати великих цифр. І, в принципі, як на мене, Україна повинна десь вийти от в такі вабанки і кидати свої цифри. Чим більше цифр, тим класніше. Неважливо, чим вони підкріплені, там, не знаю, сказати, що у нас в Карпатських горах є там якийсь супермінерал, який допоможе побудувати марсіанську станцію. Ну, є він там,
Анаптаніум.
Вібраніум.
Вібраніум, да.
є він, немає.
Вібраніум.
Написати він не 12 трильйонів, окей, на 15 трильйонів доларів. Росіяни, ваш крок, тепер ви повишаєте ставки. Ну, то, ну, гратися, я розумію, це дурня, але ми граємося останній рік в цю дурню. Всі намагаються задобрити Трампа, і ніхто не рахує ці цифри.
Угу.
Хто називає, той чемпіон. Наступна сторона нас доганяє. Тому, я думаю, в цьому гратися можна. Друге. Сподобалася історія про те, що ми повертаємося до доларової системи. Після ось цієї публікації, я впевнений, десь в Мінську, десь в Палаці Незалежності, в одному кабінеті маршрут перестроєн. Після того, як Олександр Лукашенко постійно розказує, що долар скукожується, що це нічим не підкріплений папірець, то зараз жик, нормально.
А я завжди його казав.
А я... Найдіть хоч одну цитату мою, і поїхав. Тобто тут буде це дійсно смішно. Все решта, ну, ми не сприймаємо, бо це тільки закидони для того, щоб якось переконати американську адміністрацію, що пропозиції росіян набагато класніші, ніж українські. Треба робити справу з росіянами. Видобувати нафту, вони кажуть, важко в важких місцях, там, де вона страшенно тяжко її дістати. Давайте разом. Давайте ми компенсуємо американцям втрати, які вони понесли, американські компанії, коли виходили з російського ринку. Ну, тобто це дійсно стріляють собі в ногу, намагаючись привернути знову прихильність американців. Подивимося, як це спрацює. Друге велике таке друге, про референдум. Про референдум я більше тут схиляюся до, перше, це спроба перекласти відповідальність на людей. Це ж не я, це ж ви вирішили. А друге, дуже-дуже прагматично і просто. У президента Зеленського немає жодних повноважень підписувати якусь угоду з росіянами в плані відписання території. Взагалі, від слова зовсім. І він намагається таким чином убезпечити особисто своє майбутнє. Бо якщо Не якщо, коли закінчиться війна, коли пройдуть президентські вибори, коли він не переможе в цей раз або не переможе в другий раз, в третій раз, ну, він вийде, то на нього очікує відповідальність за державну зраду. І він намагається таким чином себе підстрахувати. Був референдум, хто я такий, щоб не послухати народ. Зрозуміло, що воно буде косо, криво, не буде не відповідати ані Конституції, ані законам, але хоч щось є. І він буде перекриватися саме рішенням референдуму. Це ось друге велике. І перше ми починали про цей, господі, да, краще, добра війна, там, да, поганий мир. Чому Зеленський так сказав? Моє особисте враження, в нього в руках ще залишаються якісь карти для гри, якщо так знову-таки казати примітивною мовою. Тобто в нього є щось, на що він розраховує, і він вважає, що можна ще пободатися з росіянами, що не всі карти зіграні. Що це може бути? Ця ось історія зі Старлінком обрізаним, вона дійсно надихає, судячи з того, як у росіян відбувається підсмаження зсередини, плюс відрізання самих себе від телеграму. Для нас це вау, круто. Тобто вони собі там виколюють око і там відрізають вухо. Тобто, ну, на наших очах. І це, ну, це непогано. І, можливо, це надихає, що раптом в них там порушений зв'язок по горизонталі, по вертикалі, і, а може ми зможемо там якийсь контрнаступ, як в 22-му році, і ми хлоп, і все, і ми вже на інших умовах, і можемо укласти угоду, сказати, дивіться, територіальні реалії інші, ми тут наступаємо. Я припускаю, що, можливо, ось це, плюс там, не знаю, фламінго, бамінго, бадмінтон якийсь, можливо, це ще якось там надихає, але в першу чергу, я думаю, ця історія з Старлінком і зв'язком, який зараз росіянам немає чим замінити. В них є на горизонті там тарілки супутникові, таке, не працююче.
Вони на лепи лазять, щось ставлять там, да.
Ну, на лепи ставлять ці мости Wi-Fi. В них є варіант, там, проєкт «Рассвет» 1440, це супутники. Їх всього там планувалося до 27-го року запустити 300 штук. Зараз, якщо не помиляюся, штук 10.
5, там, 5, здається.
Штук 10 є, штук 10 є, ну, до 10. Ну, розуміємо, що не взлітає. У Старлінка 9 тисяч, ну, для порозуміння.
Да.
І є надія на китайців, ця ось програма «Тисячі парусів», але там 15 тисяч супутників повинні були вивести на орбіту. Ніхто про неї сильно не чув, тому росіянам доведеться оцей ось паперовий стаканчик, ніточки, там, альо, альо. Тому я думаю, що це ось впливає на слова президента, що він каже, що тут можемо ще пободатися.
Тобто, перекладаючи на просту людську мову, війна буде тривати ще з огляду на те, що якась перспектива нова відкриється для української сторони в переговорах.
Я думаю, да. Я думаю, так. Я думаю, так, навіщо підписувати щось погане, коли в мене є опції? Я підпишу щось погане, коли тут згоріло, тут згоріло, тут згоріло, опцій немає, шанси є, шансів нуль. Підписуємо. Але коли залишається хоча б якась примарна надія, не кажучи про те, що раптом там Путін завтра помре, всі разом, ну, зрозуміло, буде гонка на лафетах, а ось залишається там декілька запасних варіантів, а раптом вони спрацюють. Раптом в останній момент цей автобус, який летить в прірву, моментально десь гальмує і там виїжджає на хайвей, і ми їдемо там в АТБ скуплятися.
А в мене тоді таке запитання, можливо, риторичне, можливо, уточнююче, як ти вже розціниш. Так, такий варіант може бути. Економіка російська загнеться, лякає до кінця року, там старлінки обрубали, посваряться в Кремлі, не поділяться, хоча вони зараз там дуже активно і дуже ефективно варіюють то Лавров, то Дмитрієв. Ну тут же ж питання стоїть, про яке пише Саймон Шустер. Допомога від Сполучених Штатів Америки не завалиться від того, що ми зараз, продовжуючи цю війну?
А її ж немає допомоги.
Немає.
Є продаж, є купівля-продаж.
Ну так. А де тоді європейці будуть зброю купувати нам?
Ну, дивись, є, по-перше, купівля, продаж американської військової продукції. В першу чергу, на що ми покладаємося, це на систему протиповітряної оборони.
Угу.
Такої залежності, яка була у нас там на 22-23 рік, її дійсно немає. Останні слова, ну тут трішки такі вони контроверсійні, але все одно, ну, треба цитати навести. Мадяр колись говорив, да, і от продовжу повторювати, що 2% сил безпілотних систем роблять 30% уражень на фронті. Окей, сили безпілотних систем. А в той же час Сирський каже на всіх своїх інтерв'ю про те, що 60% уражень – це безпілотники, 40% артилерія. Артилерію робимо самостійно. Можемо. Я не кажу там скільки там відсотків, щось ми робимо. З критичної залежності від американців у нас немає. Є тільки там по розвідці, але розвідку французи кажуть, вони можуть нам давати.
Ну, ППО.
Але то інше питання про розвідку. Окей. Це можна порівняти так. Є американська розвідка, да, там є французька. Порівнюємо, да, там, наприклад, там, не знаю, там є Бугатті, да? Ну, Бугатті там до 100 км на годину, ну, спокійно розженеться. Да? Є автомобіль Сіат. Так, до сотні розженеться, але там якими зусиллями, якою напругою, яким тиском. Оце французи. Вони поки що не можуть давати так легко, чітко нам інформацію, хоча над цим працюють. Німці працюють 35 мільярдів євро на наступні 4 роки на там космічну отрасль, ну, цю галузь, супутники, бо в них супутників всього аж 3 штуки військових. <laughs> Аж 3.
Виявилося, да?
Вони ще в минулому році казали, ну, всього їх там 3. І ми не знаємо, типу, що там хто працює, хто не працює, можливо, там хтось там білизну сушить на цих супутниках, ми не знаємо ще.
Бундесвер.
Ми ще будемо аналізувати. А ось залежати від ППО, це дійсно, це у нас засада, а на альтернативу у нас немає взагалі.
Так, ти ж кажеш, нащо нам те США?
Я ж не кажу, що немає такої залежності.
А, ні, це я не так зрозумів.
Тобто у нас ще 22-й, 23-й рік ми залежали просто, там треба було не дихати навіть. Після 25-го року початку дійсно була турбулентність, ми там сильно просіли, там, вони там зробили нам санкції на скільки, майже тиждень, на 2-3 тижні, да, вони зробили там.
Так.
Ну, воно там було пару днів, але розтягнулося на пару тижнів.
Але розтягнулося, да, дуже, ну, так неприємно було.
Так. Да.
Ми дійсно переорієнтувалися.
І є чим заміняти. Ще раз, ППО немає чим замінити Петріоти. Розвідка, вона дійсно важлива, вона швидка. Це ж аналіз супутникових даних. Це ж не просто ти взяв телефон та сфотографував.
Так нема ж допомоги, чекай, ти кажеш.
Ні.
Від що?
Немає допомоги безкоштовної. Є купівля.
Так питання ж так ніколи не стояло. При Байдену також говорили, допомога вся безкоштовно йшла, але ж не вся йшла
Так є Ні, ну не всі.
Ну, за рахунок американського бюджету.
безкоштовно.
Ну, а тут же європейці.
Не вся допомога йшла нам безкоштовно зі США.
Ну, а зараз її немає.
Друзі, давайте не маніпулювати.
Зараз безкоштовно від американців немає.
Звичайно, але ж важливо, розумієте?
Ну, немає. Останній рік. Але важливо, але є гроші ж.
Але важливо. Де?
Ну, європейські ж гроші.
Скільки дали нам грошей в минулому році?
Ну, ще раз, ну ми ж ну купляємо ж.
Скільки?
Ну я не скажу по цифрах, ну, ну купляємо ж.
4,5 мільярди. Так, 4,5 мільярди за півроку в 25-му році.
Ну, ми купляємо, ракети ще йдуть.
Ні-ні-ні. Можна, знаєш, от хоч каші поїсти, ну, а я тобі ложку дам, то я ж тобі дав.
Так.
Ти наївся? Ні. Та ні, ну є ж, да, каша?
Ну, є, ну купляємо ж.
Ти ж не здох?
Ще раз, нам не вистачить навіть всього виробництва американських патріотів, які роблять там 800 штук на рік, не вистачить для України, бо росіяни закидають нас просто шаленою кількістю ракет, балістики. Просто його не вистачить. Навіть якщо все нам віддавати, 100%, ну нам не вистачить його. Є французи, є італійці, які намагаються цю свою систему САМПТІ, яка по там теорії повинна збивати російські кінжали, російські іскандери, але не може. Повинна, але не може.
Не можу.
Але вони кажуть: месьє, мадам, сеньори, скузі, ми тут зараз підкрутимо.
4 роки почекайте ще, да?
Можливо, там колись воно з'явиться.
Угу.
Можливо, ми працюємо над цим. Коли буде в Європі, можливо, буде простіше. Так, німці зробили ривок, стрибок. Якщо там в 22-му році було 70 тисяч снарядів на місяць, на рік, 70 тисяч снарядів, росіяни в день вистрілювали 70 тисяч, то зараз вони виходять на позначку 1,1 мільйона снарядів. Але ну, це час, але знову ж таки, ну, є на що, в принципі, спиратися. Тому я думаю, що, ну, ще раз, дійсно, не всі карти спалені, але хотілося, щоб раніше, ніж пізніше.
Угу. Угу.